З нагоди Всесвітнього дня здоров'я бажаємо невичерпної енергії, радості та гармонії у всьому. Нехай кожен крок, кожен момент життя буде наповнений благополуччям та відчуттям щастя. Бережіть своє здоров'я, цінуйте кожен подих, і нехай радість життя супроводжує вас завжди. Отримуйте задоволення від життя та насолоджуйтесь кожним моментом. У Всесвітній день здоров'я бажаємо всім надійного його зберігання, всім хворим якнайшвидшого одужання, медикам хорошої матеріальної і технічної бази, а нашим захисникам і захисницям здоров'я та міцного духу на передовій, безпеки та захисту вам, герої! І всім нам бути здоровими і життєрадісними у квітучій і мирній Україні. Зі святом!
Коли калина зацвіла, до нас постукала весна, дала нам крила і з собою понесла. Коли прийшла до нас весна, на серці стало так тепло, так добре нам ще з тобою не було. Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. Від щастя кругом голова, і буде осінь чи зима, з тобою холоду нема.
Любов цвіте, любов жива, і та весна, й калини цвіт, і лиш для нас цей білий світ, весна в душі розтопить навіть крихкий лід. Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях.